Привіт! Багато подряпин на екрані телефона. Давайте поділимося з вами кількома порадами, щоб цього уникнути. Перше, що потрібно зробити, це інвестувати в захисну плівку. Це надійний захист для екрану вашого телефону. Загартоване скло міцне і його легко замінити. Далі не забуваємо придбати чохол. Він не тільки для краси. Чохол захищає від подряпин, потертостей та випадкових падінь. Обирайте той, який щільно сидить і закриває краї. А ось вам лайфхак, як то кажуть, бабусин секрет. Не носіть телефон в одній кишені з ключами чи дрібними монетами. Ваш телефон заслуговує на окреме місце. Ви ж не хочете, щоб він виглядав як автомобіль після ралі Париж-Дакар. І нарешті регулярно протирайте телефон ганчіркою з мікрофібри, в тому числі і всередині чохла. Пил та бруд з часом діють як наждачний папір. Дбайте про свій телефон, і він виглядатиме як новенький набагато довше. Бо давайте будемо відвертими, кому подобається потертий екран, як у старого кнопкового Сіменса. Заходьте до нашого інтернет-магазину DIGITAL-WORLD.